Отже, як колись казав один мій знайомий, шалом Павлоградці. Всіх вітаю, хто мене дивиться. Сьогодні коротеньке відео про, скажімо так, продовження минулої серії про амортизатори. Хто дивився ті, що я придбав. От, у мене сьогодні була невеличка можливість їх, е, другий, точніше, дорозібрати. От, і я, ну, на жаль, я їх не вимив, прям чистенько просто повитирав. От, і хочу вам показати, в принципі, стан їх на сьогоднішній день. Е, повну дефектацію не робив, але це, ну, немає часу на сьогоднішній день це все робити, та й, в принципі, немає часу чимось займатися, та й бажання не дуже. Але треба жити і треба, скажімо так, якось себе відволікати від тієї ситуації, яка склалась, поки є можливість відволікати. От, значить, це справа у нас той амортизатор, який я вам вже показував. То, що я минулого разу розібрав, значить, це у нас в такому стані корпус. Значить, те, що на, наразі на теперішній час я бачу, ну, зрозуміло, всі оці резинки, це все під заміну. О, то, що я роздивився в ньому, ну, на жаль, камера, бо світло таке, що вона трошки не передасть, але наче по геометрії я так е, по, поміряв, от, наче вони, в принципі, більш-менш в нормальному стані. Селенблоки під заміну, оця частина, ця частина буде краситись. Якщо бачите, є тут трошки такий невеличкий еліпс. От. Е, ну, в принципі, отакий його стан. Е, то, що я показував минулого разу, шток, він заварений. От, е, відсутня резинка, е, пакет шайб в незрозумілому порядку набраний і незрозуміло з чого. От. Е, це буде розбиратись. Е, у мене є е, приклади того, як він має виглядати в інших відео з тими амортизаторами на бачках, що я показував минулого разу. Колба під грушу, в принципі, в принципі, майже ціла. От, вироботки такої дуже, скажімо так, великої я не бачу, але є певні потертості. Ну, зрозуміло, що це треба все дефектувати, відчищати, е, збирати, і після цього, коли накачаєш, буде, буде видно. Значить, цілі є дві шайби. Це перша міжпружинна, е, друга це верхня, яка тут стоїть. Хто пам'ятає, я показував, як була зібрана ця частина з нижньої шайби. Ось вона ось такого має вигляд отакий. Ну, тобто, Це на Викінштейну, але на пам'ять можна на, на спогади залишити. Е, резиновий гумовий, резиновий гумовий гандончик, як його всі називають, цілий. Е, набор стопорних, стопорних кілець, вони, вони в принципі більш-менш нормальні. Ну і тут ситуація зрозуміла, тобто ця резинка під заміну. Це добре, що залишились ці ніпелі. От, бо це дуже їх на сьогоднішній день важко дістати. Хто не знає, вони підходять від старих камер Барум е, совкових. Червоні або якісь вони мають довжину, зараз я вам скажу. Приблизно я її тут, звісно, не помірюю. сорок, майже сорок. От. Тому, в принципі, на цьому така ситуація. Далі йде товариш, який ми розібрали сьогодні. Я набудохався, звісно, розбирав його десь, ну, скажімо так, години дві. Значить, такий самий стан, як і того, ну, от, приблизно. От, е- ну, скажімо так, невеличкий також еліпс тут є. Я ще тут не все відчухав. От, салінблок під заміну. Ну, скажімо так, так, стан приблизно однаковий. Далі, хто пам'ятає оці всі кілограми зварювального матеріалу, який був тут насраний, я його сьогодні, ну, дуже багато часу намагався обережно відчистити. Якщо бачите, тут не все ще знялось, от, але це ще зріжемо обережно болгаркою. От. Навіщо, я не знаю, тому що я б не сказав, що ці штоки мають, е, оцей шток, саме той нормальний, мають нормальну, нормальне дзеркало. Якщо бачите, да, тут є трошки вже пошкодження, але це, ну, скажімо так, <laughs> комусь може згодиться. Це все відчиститься, зріжеться. От. Ну, мало ли, я не знаю, якось вони може і згодяться, але я сумніваюсь. По пакету, значить, тут, бачите, стоїть ущільнення гумове, тобто, як я і казав, має бути. От. Від чогось воно сюди запхано. Має наступна резинка, і це правильно здається, я вже не пам'ятаю, але здається так. Далі, от така шайба з такою резинкою має бути. От тут, здається, стопорне кільце ставиться. Чи тут, чи тут. Ні, тут. От. Отут стопорне кільце, і воно отак от має зажиматись, затискатись отак. О, так от. От, ось тут. О. Отак воно має стояти. Е, і там далі стопорне кільце стоїть. Тобто ця частина впирається в нього. Тобто ця частина, вона зажата. Здається так. Не, не все пам'ятаю, на жаль, тому що час летить.
Не помічаєш. Далі йде пакет шайб, тут ще одна шайба. Має бути, але, але вона... Ні, вона прикручена. Тут це все відкручується, тут певний набір шайб в певному порядку. Але, але, <laughs> що мене порадувало, то що, хто пам'ятає, тут має стояти капролонове кільце, ось його залишки. От, от, з чогось його тут, мабуть, якоїсь бутилки, пляшки, не знаю, якогось пластика, бо з хомута робили. Ну, тобто, це зрозуміло, це на Викенштейн. От, значить, далі, ну, стан ресивера цього, ну, більш-менш схожий на той, не дуже є вироботка. По кільцях, ну, нижнє є. Це щось пан сам склепав. Я не, не розумію, що це. Блядь, ну як, як так можна було його обрізати? Понятно, може під пружину, але пружина <laughs> має рівну плоскость. Ну, я дивився там пружини, ну, тобто, ну, якось воно. Це також на Викенштейн піде. От. Далі е, поршеньок цей зовнішній, також це все під заміну. От. Ця частина ціла, теж все нормально. От. Ну і оце, хто пам'ятає, з того відео воно було приблизно, приблизно отак. І приварено. Ой, вибачайте, ось його так воно було приварено, бачите? Обварено, наварено тут, от, щоб ви розуміли, оце десь півтора сантиметра. Я обережно болгарочкою зчищав кругом. Тобто частину я зрізав і частину десь, ну, міліметрів вісім десь я сидів, чистив е, ліпістковим диском. Тобто, щоб воно більш-менш нормально було, щоб можна було зняти, е, щоб можна було зняти оці кільця, пружини і так далі. Трошки без пальців трохи не залишився, бо пружина трохи мало, мало не вистрілила. Ну, зрозуміло, це все також викидається. От такі справи. Тобто, е, наступний етап — це все відмити, е, розібрати ті мої амортизатори, які з шлангами, е, з бачками на виносних шлангах, тобто, так скажемо, назвемо їх так. І е, подивлюсь, якщо це все, в принципі, воно буде одне до одного більш-менш підходити, наприклад, ті штоки. От, е, там я заміню пакети шайб, бо там вони не дуже. От, якщо знайду, з чого вирізати ці кільця, так мені ніхто не написав, ну, може, ніхто і не знає, з чого вони робляться, але щось придумаю, наче кукуха є. От, е, і зберу це, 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 це і це. От, разом з тими штоками, з тими, та, щоб у мене були такі амортизатори. Ну, зрозуміло, це питання в тому, що як це красивіше буде пофарбувати, якщо Зможу розібрати оцю частину, не пошкодивши. От. Не пошкодивши. Але вона тут запресована, нагріти, треба, мабуть, його обережно витягнути. От, е, ця частина може віддати в порошкову покраску. Це все відчухати, відполірувати. От. Ну, опять же, ця частина також. От, в порошку, в порошок. Ну, опять же, то, що я хочу сказати. Е, якщо будемо, буде на це все час і, скажімо так, можливість. О! Буде можливість на це все. Е, ну, на сьогодні, в принципі, все. Дякую, хто залишається зі мною. От. Хтось ще дивиться, хтось щось пише. Всім, скажімо так, гарних свят. От, Нового року, у кого є можливість, хлопцям, всім, хто знає, про кого я говорю, всім вітання, бережіть себе. От. Всього найкращого.